Людина, яка прийшла з війни, не може так реагувати на це мирне життя.
Ну, отак от щелчком пальця пролетіла моя відпустка.
Він менше розмовляє.
Там все просто. Ворог спереду, свої там тут, ззаду.
Чітко вам скажу, що не можна робити.
Дозволити собі відпочинок під час повномасштабної війни, особливо коли близькі чи знайомі на фронті, вдається непросто. Як краще проводити відпустку військовому, аби відновитися, і як повернутись до служби вмотивованим? Дізнаємось. Вітаю! Мене звати Ганна Мельник, і це «Психологія війни».
Ми всі дуже різні, ми всі дуже індивідуальні. Комусь потрібно просто взяти, відпочити, виспатися для того, щоб надалі продовжувати виконувати свої професійні обов'язки. І якщо є ці десять діб, то потрібно їх використовувати для того, щоб підтримати власне тіло. Людина, яка прийшла з війни, вона вже, ну, дійсно не може так реагувати на все те, що на це мирне життя, як реагуємо ми. Не потрібно від людини очікувати, що її нервова система швидко так, як світло. Вкли, викли, вкли я на війни, викл я вже вдома, в цивільному житті. Має бути певний період адаптації. Якщо ви хочете з ним піти погуляти, хочете кудись там когось відвідати, до батьків з'їздити, це все дуже добре. Але спочатку йому потрібно дати можливість відновити свої сили. Потрібно розуміти, де він був і що він відчував, що він бачив. Усі рецептори його нервової системи, вони виснажені.
Верховна Рада збільшила відпустки військовим до тридцяти діб на рік. Проте навіть за цей період важко відновитись. Чи встигають військові переключитись з війни на мирне життя та чому не вдається розслабитись на відпочинку?
Місяці ви сидите на позиціях, ви не бачите інших людей. Тут ви приїжджаєте до великого міста, там багато людей, всі там щось ходять, займаються своїми справами, якісь там, можливо, погляди, вони тобі не подобаються. Складно знайти спільну мову там, з рідними, з друзями. Проходить тиждень, проходить десять днів, ти тільки звикаєш до цивільного життя, до якихось елементарних речей, типу там туалету, нормальної кроваті, там, стін. І тільки ти до цього звикаєш, вже потрібно їхати назад. День, коли ти там за день чи за день, коли ти виїжджаєш назад, їхати взагалі не хочеться.
Є поняття адаптації до будь-якої зміни діяльності. У даному випадку і Виконування військових обов'язків є діяльність, і відпочинок є теж така важка діяльність, на яку потрібно людині після бойових дій переключитися. Процес адаптації у всіх різний, але мотивація має бути у людини своя. Чого я йду на війну? Для чого? Щоб захистити свою рідню, щоб захистити свою жінку, своїх дітей, щоб мої діти не воювали з цієї навали, щоб вони були вільними. Тільки мотиваційний компонент особистості допомагає пришвидшити процес здорової адаптації у військових.
Ти ж в відпустці не завжди там в гарному настрої будеш. Всі ці, так, так би мовити, психоемоційні качелі, там хтось щось не то сказав, десь ти не то щось побачив, тебе сразу там псується настрій або якось змінюється. І ти сразу треба вже повертатись. Там все просто. Ворог спереду, свої там тут, ззаду, там ти знаєш свою роботу, що потрібно робити.
Якщо я відчуваю, що у мене немає зараз сил і бажання для того, щоб спілкуватися з тими людьми, з якими, як виявилося, у мене немає ж нічого спільного, гумор яких мене дратує, які не розуміють дуже важливих речей. І якщо тобі важко спілкуватися з цивільними, які вже тебе не розуміють, і ти їх не розумієш, якщо у вас інше поле спілкування, інше зацікавлення, інша система цінностей, то потрібно вишукувати своїх побратимів, потрібно навчитися бачити позитивні реалії, не опрацьовані на психологічному рівні переживання, а на війні там переживань таких багато, вони переходять на соматичний рівень. І тоді ти вже не можеш ані спати, у тебе високий рівень тривожності, у тебе може бути і язва шлунку, і кардіоневроз. Тобто потрібно подбати вчасно про тіло.
Існує величезна прірва між мирним життям удома і життям на фронті. І в цей самий момент твої друзі, яких ти лишив на передовій, штурмують позиції росіян.
Так, ти можеш спілкуватися із побратимами, коли ти відчуваєш екзистенційну необхідність, людський такий потяг у спілкуванні, коли ти підтримуєш і тебе підтримують. Але коли ти таким спілкуванням знижуєш рівень тривожності, то це говорить про те, що ти на тепер не ресурсна, і ти заважаєш і своїм побратимам, бо ти їх тільки дьоргаєш і не знаєш, що там відбувається. Якщо до тебе передзвонюють, і ти маєш такий досвід, без якого твої побратими не можуть на тепер обійтися, це зовсім інша м, проблема, так? Якщо ти думаєш, що ти на тепер контролюєш ситуацію, яка відбувається там, на передовій, то ти, ти на тепер перебуваєш в якійсь омані, своїй омані. Але для тебе це такий значок, що у тебе високий рівень тривожності.
Поради, як краще відновитись під час довгоочікуваної відпустки і чого точно не варто робити, розкаже психолог.
Чітко вам скажу, що не можна робити на відпочинку. Перше – уникнути алкоголю, уникнути будь-яких адикцій, залежностей. У людини і так йде така реакція, надмірна реакція на тригери зовнішнього середовища. Яскраве світло, звук, якісь внутрішні спогади, так, викликають у нас, у хлопців і флешбеки, і інтрузії. Але ж коли людина ще підштовхує себе до краю безодні алкоголем або наркотичними речовинами, то такі речі, як дереалізація, дисоціація, вони йдуть частіше. Це дуже поганий ресурс копінгу психічного. Коли у тебе є ще зарядка після того, як ти виспався, ванни, масажі, іглорефлексотерапія, то ти будеш себе відчувати набагато краще. І ти здивуєшся, наскільки у тебе підвищиться настрій. Коли ти попіклуєшся про, наприклад, вітамінотерапію, фітотерапію, тобто візьмеш усі ресурси для свого тіла, то ти підвищиш і боєздатність, і, по-друге, потрібно попіклуватися про особистість. Коли я приймаю рішення піклуватися про власне тіло, то я вже маю зрозуміти, що це моя особистість, вона така вольова, вона відповідальна, бо на усвідомлене ставлення до фізичного здоров'я це ж потрібні, потрібна певна сила волі.
Щоб відпочинок не нашкодив, потрібно заздалегідь продумати його тривалість та формат. І як краще відпочивати? Брати одразу всі тридцять діб чи краще по десять, але кілька разів?
Ну, отак от щелчком пальця пролетіла моя відпустка, там познайомився, там відпочив трохи. Ну і, якщо чесно, цих десять днів пролетіло так, що дуже швидко. В принципі, відно... е... морально відновлююся, в принципі, достатньо того. Фізично ні, тому що, ну, реально багато хочеться за цих десять днів вспіти. Е, е, ну, я думав, що я за десять днів вже забувся. Ти коли знаходишся там кожен день і багато часу, ти вже там, наприклад, по звуку чуєш, куди летить та ракета там, чи ще щось, ну, чи в тебе, чи ні. А я думав, що я за десять днів повністю забуду все і буду опять як з нуля, як перший раз ніби приїхав і знов все по-новому. Хоча воно дуже швидко все споминається, від першого прильоту ти зразу вже все вспоминаєш моментально. Вважаю, якщо ти в Києві там в частині, то десять днів е, доволі таки е, достатньо. А якщо ти приїхав з передової, то десять днів це замало. Я думаю, що хоча б п'ятнадцять-двадцять днів.
На мій погляд, для того, щоб виконувати професійні обов'язки, достатньо виконувати, потрібно мати ресурсність і на рівні фізичного здоров'я, і на рівні психічного здоров'я. Для того, відповідно щодо наших протоколів, протоколів, людині потрібно, ну, два місяця. І тоді людина є в ресурсі. Психіка є продукт роботи мозку. Якщо мозок не відпочиває, не висипається, то ми отримаємо дуже негативні речі. Військовим потрібно планувати свої відпустки з врахуванням ресурсності власної нервової системи. Потрібно робити процедуру бодіскан, тобто сканувати власне тіло і більш усвідомлено відноситися до фізичного здоров'я. Розуміти, що мозок – це основа психічної діяльності. І пам'ять, увага, ну всі ті когнітивні речі, вони залежать від стану нервової системи. Нервова система залежить від відпочинку і від того, як ви зможете надати ресурси для свого тіла. Але дуже багато залежить і від самої людини. Якщо людина усвідомлено відноситься до фізичного здоров'я, то вона швидше для себе роз-, такі, створить план по своєму відновленню і фізичного здоров'я, і е, ресурсності особистості.
Повертаючись додому, боєць приносить із собою відлуння передової, як то постійне очікування загрози чи ворожого нападу. Цивільним подекуди це складно усвідомити. І вони не завжди розуміють, як підтримати військових, які повертаються з фронту.
Коли чоловік приїхав у відпустку додому з фронту, в принципі, він вів себе як завжди, але був дуже втомлений психологічно і фізично. Треба було декілька днів явно відіспатися цілу добу для того, щоб відійти від того всього. Психологічно це було помітно, міг там відреагувати, наприклад, ну не так, як завжди, якісь там слова, там події. Ну, не маю на увазі в плані агресії, а ну, не так, як завжди. І для цього відновлення треба було декілька днів, щоб він адаптувався, що от я приїхав додому і ну, я не там. Те, що коли йому не сподобалось щось, наприклад, знаєш, то замкнувся в собі, і я не хочу за це говорити в такому плані. Ну, я знаю одне, що не треба лізти в душу, якщо людина цього не хоче. За добу до того, як повертатись на передову, він, як можна сказати, що замикається в собі, він уже там. Він знає, що йому треба їхати, то він менше розмовляє.
По-перше, що можна? Перше – це штучне створення атмосфери безпеки. Це уникання тригерів. Тригерів вони можуть бути і е, звукові, і зорові, і тактильні, і пропріочутиві. Так? Тобто, якщо я підходжу до, до людини ззаду і кажу «привіт», то я можу відчувати, відчути на собі, що людина повернеться і навіть з ножем.
Тому що на війні цього не можна робити, бо там потрібно захистити своє, своє життя. І це дуже добре, коли ти можеш відчути атмосферу родинного затишку, тепла, атмосферу любові. Потрібно проговорити із своїм чоловіком, що саме викликає у нього надмірну реакцію на стрес. Громкий якийсь звук, це яскраве там світло, чи там стукання двері. Ну, це потрібно якимось чином вже усунути по можливості, забезпечити йому режим дня, режим харчування, режим сну. Якщо ми дивимося на світ через отакі, знаєте, через окуляри, в яких темні, темне скло, то ми налаштовуємо наш мозок на певні негативні проекції. Ми відмовляємося від позитивних проекцій буття. Я не кажу, що потрібно дивитися на світ через окуляри, які рожеве скло. Я кажу про те, щоб ми навчилися розумно вишукувати розумні якісь діалогічні техніки в соціумі.
Морально відновитись та забути про все, що відбувалось на фронті, складно. Але відпустка необхідна саме задля відновлення сил. Треба правильно спланувати відпочинок, варто уникати алкоголю та різних залежностей. Повсякденні хатні справи стануть у нагоді для адаптації до мирного життя, а щоденні фізичні вправи допоможуть тримати себе в тонусі. З вами була Ганна Мельник і «Психологія війни». Поставте вподобайку під це відео та підпишіться на ютуб канал Військового телебачення і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски. До зустрічі!